Всім доброго дня! Прийшла моя посилочка з добривами. Замовив добрива для лохини, ожини, для своєї полуниці, малини, ну, для всіх ягідних культур. Далі хочу вас трошки агітувати. Зараз саме починається сезон, що можна купити саджанці цих всіх культур, і ожину, і малину саме посадити. Покажу свої врожаї, щоб ви могли побачити, що це не є складно вирощувати ягоди для своєї сім'ї. Прохарактеризую ці добрива, де можна їх використовувати в наших садках. І плюс буде добриво у подарунок один комплект для моїх глядачів. Замовив я свої добрива у Кліома Сервіс, дуже відомий сайт, мають багато продукції з Європи, і горщики, і касети, і торфяні суміші, і субстрати. Мені дуже сподобався литовський торф, я навіть думаю, чи не замовити собі для своєї розсади. Що ще сподобалось? Бачу, що там дуже багато акцій і вихідного дня, і якщо на тисячу гривень замовляєш, тобі подарунок там дають, і гроші повертають, там певний якийсь кешбек є. От такі речі мені сподобався, тому вибрав Кліому Сервіс. Так, давайте подивимося, які добрива мені прийшли. Так, я попередньо вже дивився на пошті. Так, одне добриво я замовив, це у нас буде огород. Це для полуниці, малини, для кущів, всяких ягідних. Отаке польське добриво. Так. Дальше. О, чекайте, тяжко витягувати. Замовив дуже відома фірма Florovit. Це добриво для лохини. Комплексне добриво. Далі. Так. Оце саме головне, замовив добриво Осмокот. Воно у баноці розфасоване, плюс ще в такий кульочок запаковане. Так, ще один, зараз вам покажу, ще один осмокот. Цей осмокот я буду розігрувати. Так, ще тут у нас накладна і бачив, що інструкції, як використовувати ці добрива. Деколи, знаєте, важко ж знайти в інтернеті, або ти знайдеш в інтернеті і непонятно, яка інформація, чи перевірена. А тут е, зразу йде вже інструкція, характеристика цих добрив. Ну, це саме головне, що тобі не треба шукати. Зразу взяв і можеш використовувати добриво. Це дуже зручно. Так, вже їх розпакував. От такий осмокот, бачите. Осмокот Bloom. І отакий осмокот. От такі осмокоти прийшли. Так, для чого я замовив ці добрива? Хочу вам сказати, що з добривами у нас біда. Особливо того року то була біда з цими добривами. Ніде не можна було ніяких якісних добрив знайти.
Всі знають, хто того року купляв нітроамофоску, яку нітроамофоску внесли весною, таку і восени викопали. Вона, нітроамофоска, не розчинилася. І так само ми купляли в кульочках добрива, такі розфасовують нас, продають в магазинах. Польські, ну я не знаю, там я вам не скажу, що то за саме за добрива, але купляли в кульочках ті добрива, теж ті добрива погано розчиняються. Тому цього року я не для всього свого городу, тільки для такого, для таких культур, як лохина, е, хочу для своєї полуниці, малини, особливо дуже любимо малину, ожину. Ну, ожина просто нас цього року ми об'їдалися і робили все з ожини, тому хочу для ожини особливо і для своїх кущів. У нас нема такої можливості, щоб дуже багато органіки дати, щоб все якісно родило, тому мусимо трошки додати мінеральних добрив. Так, розпочнемо з нашої однієї з найулюбленіших культур цими роками стала, з лохини. Так, я взяв добриво, це Florovit. Чим це добриво добре? Воно добре тим, що воно має підкислюючий ефект для лохини. Воно не тільки підживлює лохину, а й має підкислюючий ефект. Це дуже добре, бо наша лохина протягом сезону треба ще її підкислювати. Тої сірки, яку ми вносимо весною і восени, не вистачає. У мене деколи лохина починає листячко червоніти. Навіть якщо крайні випадки можуть, тут я знаю, що крайні випадки можуть бути, що листячко може опадати. За рахунок того, що воно має підкислюючий ефект, воно буде цьому запобігати. Плюс воно має багато мікроелементів, які для лохини, для нормального достигання і дозрівання ягід дуже потрібні. І, звичайно, щоб ягоди були смачні. Бо саме мікроелементи відповідають, щоб наша ягода була смачна. Плюс до того, я завжди беру добриво, наприклад, для своїх ягідних культур, стараюсь, щоб були безнітратні. Тут Florovit, воно безнітратне добриво. Звичайно, можна піти на базар, от там мені часто пишуть, от для чого це все вирощувати, для цього підживлювати, як можна піти на базар і купити. Ну, я вам хочу сказати, ну, не вірте у байки і в якісь фантазії. На базарі ви такої смачної ягоди і такої корисної ягоди не купите. По інструкції це добриво вноситься три рази за сезон по двадцять грам. Тут можна коригувати залежно від розміру ваших кущів, коли вони посаджені, скільки їм років. Переважно для своєї лохини я вношу добриво весною.
Коли починається тепло, перед цвітінням лохини. Коли вона цвіте, вже я її не чіпаю, лохину, і вношу добриво вже після самого цвітіння. Потім, коли вже ягоди зберемо, і тоді вношу добриво, щоб вона, лохина, могла нам ростити пагони на наступний рік, закласти бруньки і відновитися після плодоношення. Далі, добриво Огород. Звичайно, це буде не тільки для полуниці і малини, я і, напевно, смородину, і агрус, всі свої кущі. Що добре, це добре? Воно так як нітроамофоска, але воно набагато краще. Воно краще і по формулі, плюс воно має і кальцій собі, і мікроелементи, бор, сірку. Сірку дуже важливо, деколи ми забуваємо про сірку, щоб засвоювався азот. Сірка дуже важлива для цього. Це вже таке добриво, що ти вніс і ти забезпечив свої ці ягідні кущі всім. Чесно говоря, більше довіряю таким добривам зараз, бо знаєте, що купити непонятну нітроамофоску, і вона непонятно чи розчиниться, чи підживлиться малину. От ми, наприклад, дуже любимо ремонтантну малину в себе на дачі. Просто осінню, коли нема ні ягід, вже вересень, жовтень, до самого листопада місяця вона плодоносить і забезпечує нас ягодами. Це просто знахідка для дачі, приїхати і в жовтні місяці їсти свіжу малину. Так, і осмокот. Дуже давно я хотів це добриво собі замовити. У мене, бачите, про п'ять-шість місяців. Це його термін дії. Значить, формула у мене дев'ятнадцять, дев'ять, дев'ятнадцять азоту, дев'ять фосфору, десять калію. Ну і тут в цьому осмокоті дуже багато мікроелементів. Я буду його використовувати, хочу для своєї ожини. Ну, ожина, я вам хочу сказати, безпроблемна культура, яка вас забезпечить не тільки ягодами, ми і соку наробили, і заморозили, і варення можна робити, хто хоче. Ну, але це порівняно, там, знаєте, по лохині є питання, що можна, там треба трошки за нею дивитися, бо вона хоче кислий ґрунт. А по ожині, ну, це безпроблемно. Підживив, прив'язав і все. Ну, треба тільки обрізку. Зараз мені будуть писати, що ожина займе півгорода. Це неправда. Можете мене подивитись по відео, я її обрізаю і повно ожини, повно ожини. Нас і ми їли, і сусіди їли, і нашим родичам давали. І плюс до того, що ожина одна з найкорисніших ягід. Це одна з найкорисніших ягід. Тому для своєї ожини, для чорної і червоної смородини, для агрусу, от, наприклад, агрус я саме більше, тому купив собі такий ще осмокот. Так, цей осмокот буде у нас довготривалої дії, він вивільняється, оці гранулки, бачите, оці гранулки вивільняються поступово, тут добре вивільняється, і воно має довготривалу дію. Тобто це Рахується в них і така компанія йде, що це добриво для лінивих. Ти його вніс і воно поступово рослину підживлює. Ти до рослини можеш, в принципі, не дивитися. І ще хто буде замовляти, щоб ви собі орієнтувалися. Якщо тут Осмокот Pro, от бачите, у мене п'ять шість ем, це тут підвищений вміст ен пе ка та мікроелементів. Воно дуже добре для весняних посадок. Тому хто буде собі, от, наприклад, захоче вибирати, саме краще для весни, от тут, щоб був підвищений вміст ен пе ка. Бо саме рослини весною дуже багато використовують і макро, і мікроелементів і потребують, тому має бути підвищений вміст ен пе ка. Тобто це азот, фосфор і калій. Так, крім того, я для розіграшу буде такий Осмокот Блум, півкілограмовий Осмокот Блум. Це для однорічних квітучих рослин. Тобто для квітів, дуже гарно буде для цвітіння, тобто для клумбових рослин. От такий ми Осмокот Блум розіграємо. Плюс до нього буде ще один кілограм добрива Florovit. Розіграш цих добрив зробимо у п'ятницю в прямому ефірі. Я думаю, десь година восьма. Ну, я ще е, зроблю або коротке відео, або напишу в себе у спільноті, коли ми це саме зробимо. Тобто ви будете знати, коли це я виберу переможців. Для тих, хто хоче отримати в подарунок добрива, під цим відео напишіть, будь ласка, коментар про добрива, які ви використовуєте в себе на городі. Які вам подобаються, не подобаються, які е, краще себе показують, які не показують. Щоб було і мені цікаво почитати, і людям, які будуть ваші коментарі дивитися. Не треба писати твори, буквально кілька речень з власного досвіду. Можете якусь цікаву історію написати, що пов'язано з використанням добрив. Е, із цих коментарів в п'ятницю я виберу переможця. Відео в мене вийде, як все буде добре, це буде в вівторок. Тому буде кілька днів, щоб ви мали можливість написати коментар і взяти участь у розіграші. Отака у нас сьогодні розпаковка наших добрив для весни, для моїх ягідних культур. Щодо Кліома Сервіс, гарна прийшла посилка, гарно запакована, мені сподобалося. Посилання на цей інтернет-магазин залишу під відео. Хто хоче, може собі перейти і подивитись, ознайомитись з товарами, вибрати, купити. Бачу, що дуже багато хороших відгуків від людей про цей інтернет-магазин Кліома Сервіс. Справді працюють професійно і якісно. Будемо завершувати. Бажаю всім гарно підготуватись до сезону, вибрати добрива, препарати, горщики, розсаду посіяти. Той, хто хоче брати участь у розіграші, бажаю написати гарний коментар і удачі, щоб перемогти. Всім гарного дня і мирного неба!